Вітаю всіх на моєму каналі ВПЕРТА в Америці, і сьогодні я вам хочу показати, на що я проміняла аукціони. Точніше, не зовсім проміняла, але розкажу про свою роботу. Я займаюся хімчисткою м'якої мебелі в Америці, а саме я чищу різні дивани, різні е, килими. І хочу вам сьогодні показати свій день, скільки можна на цьому заробити і як взагалі я проводжу час, коли я працюю на хімчистці. Виглядає це ось так, так як ця машина не пристосована для такої роботи, виглядає воно як купа свалища е, всього, але насправді все складаю так, щоб все помістилось. Тут у мене мій пилосос миючий, парогенератор, пульвізатори, хімія, е, відра, тряпочки і так, щоб у мене тут все було. На сьогоднішній день у мене два замовлення, два маленькі замовлення, один невеличкий диван і друге замовлення – це чотири крісла. Я думаю, що сьогодні буде такий саме лайтовий день, коли можна познімати, порозповідати свої нюанси і те, як я проводжу день. Зараз перша моя зупинка в дев'ять сорок. Я їду до кави і, нас-, і до, і до першого клієнта. Перший клієнт у мене о десятій, їхати мені десять хвилин. Замовлення я зазвичай беру не супер далеко, щоб це було десь до сорока міль в одну сторону. Тобто це моє місто і округ. Поїхали за кавою. Це капучино.
All, all right, that'll be four seventy-five. We'll see you at the next.
Yeah, okay. Обожнюю цей момент, коли ти прокидаєшся зранку, сідаєш за кермо, береш собі вранішню каву, їдеш і п'єш каву. Я прям це дуже люблю. Достаємо грошики. В Каліфорнії стандартне капучино в Старбаксі стоїть майже п'ять доларів. Цікаво, у ваших штатів скільки коштує капучино?
You said a small cappuccino, right?
Є.
And then I'm just waiting on the drink.
Угу. А, чим мені подобається Starbucks? Е, це тим, що тут є оцей, типу, ем, як McDrive, да, як Starbucks Drive, і ти можеш взяти собі каву. Я прям ось це улюблене, коли не потрібно. Thank you.
Thank you. Have a great day.
You too. Е, що не потрібно шукати або чекати е, на свою каву, все дуже швидко, і ти сильно не відстаєш від маршруту, бо іноді тобі потрібно прям е, зупинитися, піти зробити каву, потім знову завестися, стільки часу, а так я вже спокійно можу їхати далі з кавою. Який у нас перший диван? Він невеликий. Починаємо працювати.
Ось так виглядає машина, коли я на ній працюю. Тут у мене пульверизатор, пилосос, пароочисний керхер, хімія, там дуйки. Ось так. Але, звичайно, для цієї роботи краще взяти низьку роб-, низьку машину, щоб на ній можна було краще працювати. А на цьому замовленні я була з усім тим, щоб типу, виносити лахи, заносити лахи і всім остальним дві години. Була дуже така цікава клієнтка, азіатка. А, взагалі все пройшло хорошо, тобто там не було великі плями, це був більше як рефреш. Е, я сказала, що за той диван, е, сто тридцять доларів, мені дали сто сорок плюс десять доларів на чай. Але насправді, м, це дуже був великий педант, вона така прям педант і дуже прискіплива. Е, зазвичай такі клієнти, я в них довше проводжу час, бо вони прям дуже-дуже багато всього дивляться, що і як происходить і так далі. Тому ось так, зараз я їду на наступне замовлення, але перед цим вип'ю каву, каву з подружкою, а, бо наступне замовлення в мене аж на три, а зараз дванадцять годин. Зазвичай, якщо у мене такий великий, а, перерив, я їду додому, може поїсти, сьогодні їду на каву. Ну що, каву попила, з подругою зустрілась. У мене є п'ятнадцять хвилин, щоб добратися до цього місця, і там плюс-мінус якраз їхати. Їдемо разом на друге замовлення. Моє друге замовлення. Е, сьогодні у мене чотири ось таких крісла, і там була ржавчина. Я вже десь години півтори вивожу ржавчину, тут вже не дуже сильно видно, але вона тут була, я прикріплю фотографії. Це був просто якийсь треш. Якби я знала, що це ржавчина, е, ціна би за ці стульчики була б зовсім інша. Але власники також не знали, коли перевозили, то щось розлилось, вони думали, що то вода, а це ржавчина. Ось таких було чотири стульчика. Я вже майже закінчила, бачу, що майже вивелось, і це о чудо, що я зрозуміла, що це ржавчина, і зрозуміла, як її вивести. Закінчила я це друге замовлення, такі змішані відчуття. Я сьогодні думала, що це буде такий легкий день, такі легкі замовлення. Немає взагалі що взагалі там чистити. Е, цей чоловік, який був другий, він сказав, що, е, в нього просто вода. Типу, що це накапала вода, е, коли вони приїжджали. А це була не вона, не вода, це була ржавчина. А, причому, е, я не можу сказати, що вона була прям свіжа. І я коли, ну, прийшла і почала використовувати свій такий більш звичайний засіб, який виводить в основному бруд, якісь органічні забруднення, я дивлюсь, а цей засіб взагалі нічого не виводить. От від слова зовсім. Ти що ведеш його, що не ведеш, воно не розтворяє. І я така думаю, бляха, капець, типа, що происходить? Ем, після цього я, звичайно, зрозуміла, що це не бруд, що це не вода, що це, скоріш за все, якась неорганічна пляма. І по кольору мені здалося, що це, ем, Ржавчина. І я вирішила використати інший засіб, який має довгу дію, він довго розщепляє всі різні взагалі плями. У нього така досить цікава дія, і він допоміг. Але ржавчина, ну, це настільки складна пляма, вона настільки глибоко заходить в тканину, що в будь-якому випадку, тобто я тримала дуже довго цей засіб, але до кінця він, він не вивів. Тобто я розумію, що зараз ці е, крісла, вони висохнуть, там буде набагато все світліше, і його не буде видно, якщо ти не знаєш про ту пляму. Але, ну, звичайно, я сказала замовнику, що я не вивела. Тобто я не придурювала, що я там все зробила, все офігенно. Таке іноді буває. Не, не досить там часто. Якби я точно знала, що це ржавчина, я б і ржа. Якби я точно знала, що це іржа, я би підготувалась би до цього замовлення, а так я їхала просто почистити воду. За це замовлення мені заплатили сто сорок доларів плюс десять доларів чайових. Ми, так, так би мовити, зупинились на хорошій ноті, але буває різне. І, на жаль, я ну, нічого з цим не можу зробити, якщо е, така пляма. А якщо так подумати, то я мала взагалі чистити цей, ці чотири крісла, кожне крісло по двадцять хвилин. Вони без подушок, без нічого. Це зовсім-зовсім легко почистити такі крісла. І якби це було б звичайне забруднення, мені б здається, я би за час двадцять справилась, а провела я там три години. Тому сьогодні в мене досить важкий день, бо перше замовлення було... Замовник був такий дуже педант, вона була така прискіплива. Але в цілому все пройшло класно. І друге замовлення було тяжке з плямами. Таке іноді буває. Ви знаєте, таке, що в цьому дні мені більше всього не сподобалось, це те, що я вирішила, що я запишу відео для вас на YouTube, покажу, чим я займаюсь, окрім аукціонів, розкажу, чому я не займаюся аукціонами. І вийшло, що я не змогла зняти на першому замовленні, бо там була дуже така напружена обстановка. Сама людина була така дуже м- педантична. А, а на другому замовленні в мене настільки було, е, знаєте, як жопа в милі, я реально не розуміла, що це за пляма, і поки я допетрила, що це за пляма, це пройшов якийсь час, і зрозуміла, чим можна його вивести, це було прям, ну, реально довгий час. Тому отак от. Но насправді, е, в цілому все пройшло добре. Я хочу у вас запитати, якщо вам хочеться подивитися, як проходить процес взагалі хімчистки, як більш детальніше, да, мій день, а то сьогодні, на жаль, я показала лише там до-після і все.
Е, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях, я буду вам щиро вдячна. Також буду вдячна за лайки. Для мене це дуже важливо, чи взагалі вартує продовжувати, чи вартує шукати якісь нові теми і розповідати саме про те, чого ще немає на Ютубі, і про те, що було би цікаво. Всім дякую за увагу. Бажаю всім гарного дня, гарного вечора або гарної ночі. І до зустрічі в коментарях.